Вітаю вас, друзі, на цьому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо вміти переживати важкі моменти в житті. У кожного з нас бувають важкі моменти, коли нам здається, що все йде не так. Це може бути втрата близької людини, розрив відносин, втрата роботи або будь-яка інша складна ситуація. Ключовим моментом є вміння знаходити вихід із складних ситуацій. Замість того, щоб залишатися в безодні проблем, подумайте про те, як можна рухатися далі. Кожен виклик – це можливість для росту та самовдосконалення. У такі моменти важливо не впадати в паніку і не зациклюватися на негативі. Потрібно дати собі час на те, щоб пережити ці важкі емоції. Але важливо не зупинятися на них. Важливо знайти вихід із складних ситуацій і рухатися далі. Це може бути непросто, але це необхідно для того, щоб жити щасливим і повноцінним життям. Запам'ятайте, що в будь-якій ситуації є позитивні сторони. Навіть у найтяжчих моментах ви можете знайти уроки, які допоможуть вам стати сильнішими та мудрішими. Використовуйте ці уроки для свого розвитку. Дозвольте собі відчувати емоції. Не намагайтеся придушувати свій біль або смуток. Дайте собі час на те, щоб пережити ці емоції. Поговоріть з кимось про свої проблеми. Поговоріть з другом, членом сім'ї або терапевтом. Розмова з кимось, хто вас розуміє, може допомогти вам відчути себе краще. Знайдіть здорові способи впоратися зі стресом. Займіться спортом, медитацією або будь-якою іншою діяльністю, яка допомагає вам розслабитися і впоратися зі стресом. Не зациклюйтеся на минулому. Живіть сьогоднішнім днем, насолоджуйтесь кожною миттю і будуйте своє майбутнє. Ви маєте в собі потенціал досягти великих речей, і кожен день – це новий шанс зробити крок до своїх цілей. Думайте про те, що ви можете зробити, щоб покращити своє життя. Знайдіть щось, що приносить вам радість. Займіться хобі, яке вам подобається, або проводьте більше часу з близькими. Допоможіть іншим. Допомога іншим може допомогти вам відволіктися від своїх проблем і відчути себе краще. Почніть щось нове. Пошук нових інтересів і занять може допомогти вам рухатися вперед і забути про минуле. Так що, друзі, переживайте важкі моменти з гідністю, шукайте в них навчання і йдіть вперед до своєї мрії. Ключовим моментом є вміння бачити позитивні сторони у будь-якій ситуації та використовувати їх для свого розвитку. Життя – це надзвичайна подорож, і ми разом вирушуємо у неї. Нехай ваша подорож буде повною позитивних змін. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Будьте сильними і не здавайтеся. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на цей канал, де далі буде більше відео на тему розвитку і самовдосконалення. До зустрічі наступного разу.